Скільки чекали чоловік?
двадцять два місяці.
Скільки?
двадцять два місяці.
Як звати, як ім'я, прізвище?
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене Олександр, дружина Олена.
Олена, а прізвище?
Негір.
Як?
Негір.
Негір. Звідки ви? Зві... А звідки ви?
Сумська область.
Сумська область. Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Вітаємо. Дружина вірила, знала, що не знала, що обміняють.
Звісно, вона вірить.
Я вірила, сподівалася, але я не знала, що я сьогодні обміняють, поки я сюди не приїхала.
Ми самі не знали, що нас обміняють, ну, надія була.
А коли ти поняв, що обміняють? Ви знали?
Учора.
Вчора?
двадцять другого числа.
Ви спали?
Ні, двоє суток майже не спав.
Вибачте, скажіть, дев'яносто третю не чули бригаду?
дев'яносто три ні. Я так чув про неї, ну...
Ну, там, де ви були, не було
ні, там, там,
А що тримало на плаву?
Ще раз вам дякую.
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 А що тримало вас?
Тримало?
Дивись, дай руку, глянь. Підтримував нас.
Молодчага.
Він мені допомагав.
Молодчага.
Молодець, що ти не бросив.
Я тебе зараз у багажник повезу додому. На откормку.
З удовольствием.
На откормку.
З удовольствием поїхав. Та ребра.
Та я ж бачу. Ой.
Саня, дев'яносто п'ятий нікого не бачив.
Кого це ви дочекалися, розказуйте?
Друга.
дев'яносто п'ята.
Та хай хоч він уже от де, то він фотографії є, розбереться. Хай.
Олександра, що ви зараз хочете робити?
Про Україну, ні? Якась інформація, щось доходило?
Ну, Ні.
Ти листа отримував? Ми писали.
Ніякого, зовсім.
А одяг тобі передавав Червоний Хрест?
Не... Ну, на, гор, на Горловке.
Перед тим. Да, на...
В двадцять четвертому году, в начале, в лютому, Красного Креста получив посилку.
А там, мабуть, і лист.
Письма не було, нічого. Все.
Дякую.
Все.